Так що хто володіє, як це, хто це казав? Хто володіє інформацією, той володіє світом. От бачите. Оце правда, свята, свята правда. Так, друзі. Дякую за лайчики, ребятки, дякую за лайчики, що ваші пальчики вас не боліли, щоб не знали, що таке ваші пальчики радикуліт, щоб всі були такі пальчики здорові, крепкі. Дякую, дякую за сердечко. Дуже приємно. Вау, Боже, Господи, Аня, дуже приємно. Часточка мого серця. Не можу другою рукою показати серце, бо тримаю цей <laughs> телефон. Ну, часточка мого серця. Невелика, але часточка. Направляється до вас. Дякую. Дуже приємно.